В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Анна Музика. Я вас вітаю. Ніч масових атак пережила сьогодні Дніпропетровщина. Під удар ворога потрапили два райони – Синельниківський та Нікопольський. Нікопольський район росіяни атакували з градів. У Нікополь прилетіли двадцять реактивних снарядів. Зазнали руйнувань склади, цехи та адмінприміщення промислового підприємства. Загиблих та поранених немає. Ще двадцять реактивних снарядів поцілили у Марганецьку громаду. Там без руйнувань і постраждалих. У Покровській громаді через ворожий обстріл пошкоджене підприємство енергетичної інфраструктури. Попередньо ніхто не постраждав. По Синельниківському району російська армія вдарила чотирма ракетами С триста, зруйнований об'єкт соціальної інфраструктури. Одну російську ракету Ікс п'ятдесят дев'ять наші військові цієї ночі над областю збили. Внаслідок падіння уламків в Раївській громаді загорілися пожнивні залишки пшениці на площі близько двох гектарів. Наразі пожежу ліквідовано. Під час обстеження території також було виявлено воронку завглибшки два метри і чотири метри завширшки. Пошкоджено два приватні будинки, люди не постраждали. Більш детально про ворожі атаки на Дніпропетровщину, обстріли та ліквідацію їх наслідків розповів підполковник служби цивільного захисту Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Ковтонюк.
Два райони нашої області сьогодні потрапили під удари російських військ. Нікопольський район ворог обстріляв з реактивних систем залпового вогню. По Синельниківському району є прильот чотирьох ракет. По Нікопольському району ворог бив з градів. По місту Нікополь агресор випустив двадцять реактивних снарядів з градів. Поцілили по промисловому підприємству, є серйозні руйнування. Через обстріл в одному з цехів сталася пожежа, рятувальники її загасили. Також зруйнований склад, пошкоджені склади з готовою продукцією, цехи, адміністративні приміщення, водові та електромережі. Ніхто з людей не постраждав. Були випущені двадцять снарядів з градів і по Марганецькій громаді, людей не зачепило. У Покровській громаді агресор влучив у підприємство енергетичної інфраструктури. На щастя, всі люди ціли, цілі. Ракетної атаки зазнав Синельниківський район. Ворог вдарив по соціальній інфраструктурі чотирма ракетами С триста. Об'єкт зруйнований, всі деталі наразі з'ясовуються. Також цієї ночі наші військові збили над областю російську крилату ракету. Через падіння уламків зайнялося два гектара сухих залишків пшениці.
що лишилися після жнив. Рятувальники вогонь загасили. На місці утворилась воронка чотири метри та глибиною два метри. Поруч безпечні уламки від ракети. Пошкоджено два приватних житлових будинки, ніхто з людей не постраждав.
Про ситуацію в Нікополі міський голова Олександр Саюк.
За ніч в нас знову обстріл. Обстріляно було промислове підприємство, пошкоджені будівлі. На щастя, без постраждалих і жертв. Ми продовжуємо усувати наслідки попередніх обстрілів, допомагати нікопольцям. Вся інфраструктура в місті Нікополі працює, всі комунальні підприємства працюють. Слідкуйте за повідомленнями в офіційних інтернет-ресурсах, на телеграм-каналах. Ми надаємо об'єктивну інформацію. Хочу побажати вам гарної трудової неділі. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Щодня через Нікополь курсуватиме потяг сполученням Запоріжжя-Львів. У складі потягу знаходитимуться три безкоштовних евакуаційних вагони. Відправлення потяга зі станції Нікополь відбувається о дванадцятій п'ятдесят вісім. Про ситуацію на Криворіжжі повідомив голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла спокійно, без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На прикордонних територіях, яка межує з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області, і завдяки їхній гарній та чудовій роботі ми маємо спокійну ніч. Тож слава Зе Се У! Дякую хлопцям за таку тотальну працю. Ворог не наблизився до Криворізького району ні на метр. Тож, шановні, приводу до паніки немає. Зберігаємо спокій, допомагаємо один одному, допомагаємо тому, хто потребує цієї допомоги, і віримо в нашу перемогу. І перемога буде в триста відсотків. Ніхто в цьому не сумнівається, і ви не сумніваєтеся. Всім гарного дня, слава Україні! Працюємо!
З початку повномасштабної війни Кривий Ріг прийняв понад сімдесят тисяч переселенців, із них сімнадцять тисяч – діти. Про це повідомила міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук під час робочої поїздки до Кривого Рога. Окрім грошових виплат від держави, у Кривому Розі переселенці отримують допомогу від міста на лікування або вирішення соціально-побутових проблем.
У Кривому Розі працюють два гуманітарні хаби. Там переселенцям допомагають зареєструватися, знайти житло, отримати медичну, психологічну, юридичну допомогу. Також у місті понад вісімдесят тимчасових прихистків. Там людей забезпечують триразовим безкоштовним харчуванням.
Сьогодні ми бачимо, як у Кривому Розі підготовлено, все організовано і дуже якісно здійснюється робота саме з переселенцями, саме з внутрішньо переміщеними особами, яких у Кривому Розі уже сімдесят тисяч, не кажучи про сто тисяч людей, які пройшли так за цей період. Я хочу відзначити абсолютну компетентність у підходах. Ви бачите, як сьогодні організована робота. Я чула сьогодні керівників територіальних громад, так, Нікопольська, Марганецька, ми розуміємо там обстріли, ми знаємо, які проблеми. Але я бачила в очах людей твердість, така, знаєте, професійний спокій. Це дуже важливо. Люди знають, що вони роблять, люди знають, що робити, і це вселяє велику довіру і надію. Ми розуміємо, наскільки дуже важко регіону. Ми знаємо, які величезні проблеми лягли на плечі усього, так, і влади, і територіальних громад, усього народу, який є. Але, ще раз кажу, я хочу подякувати за професійність, за компетентність і за вмотивованість. Вмотивованість, яка продиктована патріотизмом. Я це бачу, я це відмічаю. На центральному рівні ми будемо підтримувати. Ми отримали сьогодні ті завдання, які маємо зробити на центральному рівні, чого не можуть зробити на території, а наші рішення допоможуть змінити ситуацію, до прикладу, з маломобільними, з людьми похилого віку, яких є дуже багато. Також ми говоримо про опіку над дітками. Ми розуміємо, що в області багато тисяч дітей, які теж потребують нашої допомоги. На центральному рівні ми маємо на увазі МОН, так, ми маємо на увазі МОЗ. Всі міністерства мають підключитися і допомогти. Ще раз кажу, дякую за те, що ви робите. Це абсолютний приклад для інших, як повинні чи вчиняти керівники, працівники, цілі колективи, які ми сьогодні зустрічали. Це саме той приклад, якого ми потребуємо. Дякую вам всім.
Протягом чотирнадцятого серпня Збройні сили України ліквідували приблизно двісті російських загарбників. Тепер число знищених ворогів з двадцять четвертого лютого становить сорок три тисячі сімсот п'ятдесят осіб. Про це інформує прес-служба Генерального штабу Збройних сил України. Загальні бойові втрати противника склали танків тисяча вісімсот сімдесят шість одиниць, бойових броньованих машин понад сорок одну тисячу одиниць, засобів П П О сто тридцять шість, літаків двісті тридцять три, гелікоптерів сто дев'яносто п'ять, крилатих ракет сто вісімдесят сім. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку.
Нагадую, ви дивитеся новини на телеканалі D один. Мистецький арт-фестиваль «ПІТТЕНВІМ» щороку збирає все більше прихильників. Що привертає увагу поціновувачів мистецтва і тих, хто лише починає їм надихатися, знає наш власний кореспондент у Великій Британії Варвара Мішина.
Мальовниче містечко Пітенвін у Шотландії раз на рік проводить арт-фестиваль. Він настільки популярний, що до нього з'їжджаються люди з усієї країни.
Арт-фестиваль «ПІТТЕНВІМ» у графстві Файф був започаткований у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. З тих пір щороку у серпні понад сто художників і творців з усієї Британії приїздять сюди, щоб виставлятися у будинках, студіях, галереях, громадських місцях по всьому містечку. Знайомство з мистецтвом в такому оточенні надзвичайно надихає, бо знімає умовні обмеження звичайних галерей.
Uh, I'm here on this amazingly beautiful day in this venue of the Pittenweem Arts Festival.
Я тут у цей дивовижно гарний день на Пітенвімському фестивалі мистецтв.
Um, and myself and my daughter Alexa Thompson are very glad to be exhibiting here.
Я і моя донька виставляємо тут свої роботи.
Um, and um, my daughter does uh, very detailed pen and ink drawings uh, from life, and I do ceramics, mostly in porcelain, um, all, all hand built in, um, and then are fired to show off the lovely clay.
Донька робить надзвичайно деталізовані малюнки живих істот, а я виробляю порцеляну, яку виліплюю вручну та опалюю, намагаючись показати красу глини. Ми щасливі бути на такому дивовижному заході.
Um, and we're very lucky to be in such an amazing venue.
Протягом восьми днів фестиваль відвідують близько двадцяти тисяч мешканців королівства, яким пропонують широкий вибір виставок, майстер-класів, бесід, дитячих заходів та вечірніх вистав, пов'язаних з мистецтвом. Познайомитися з артистами, послухати виступи можна безкоштовно. Цей район берегової лінії Файфа відомий як рай для художників, де широка панорама моря і неба контрастує з тісними котеджами і крутими кам'яними будинками, що спускаються до гавані. Це прекрасне місце для знайомства з мистецтвом у невимушеній і доброзичливій атмосфері. Варвара Мішина, ПІТТЕНВІМ, Велика Британія. Спеціально для D один.
Українки вибороли золото на чемпіонаті Європи з водних видів спорту. Збірна України перемогла в акробатичному плаванні та набрала найвищу кількість балів. Для наших спортсменів це перше в історії золото чемпіонатів Європи у командній технічній програмі. Збірна України завоювала п'яту медаль мультиспортивного чемпіонату Євро дві тисячі двадцять два у Мюнхені. Перше українське золото мультиспортивного Євро здобули паравеслувальники Світлана Богуславська та Ярослав Коюда, які змагалися в змішаній парній двійці, повідомили у Національному олімпійському комітеті України. Світлана Богуславська та Ярослав Коюда представляють Дніпропетровську та Донецьку області. Їм обом по тридцять чотири роки.
І про погоду на вівторок, шістнадцяте серпня. Весь день у Дніпрі буде хмарним, вранці очікується дощ, після обіду дощ із грозою і ближче до вечора знову дощ. Температура повітря коливатиметься від двадцяти одного градусу тепла вночі до двадцяти шести градусів тепла вдень. Вітер східний до п'яти метрів на секунду. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Анна Музика. Україна – нескорена держава, а українці – незламний народ. Нашій перемозі бути. Слава Україні і слава нашим героям!
D один розширює простір інформаційної свободи. Слідкуйте за останніми новинами онлайн. Цілодобова актуальна інформація на d один крапка ю а. Інтерв'ю з експертами в прямому ефірі на YouTube-каналі D один. Все найголовніше в одному місці на Facebook D один News Channel. Дивись, читай, слухай, приєднуйся до обговорень. D один. Простір свободи.